Вам відомо.
Ну, то я розказую, то, що я зі слів чув, але ну,
Добре, а по-друге, то є друге, все-таки саме головне, цільове призначення цієї земельної ділянки.
сільськогосподарського призначення.
Воно сільськогосподарське призначення.
Так.
Всі чули? Тобто зміни не відбувалися в останні рази. Роки.
Але там ніхто.
Я лично була на зборах, і то питання розглядали сільськогосподарського призначення.
Це є ділянка сільськогосподарського призначення.
Я була Варвариця на зборах, приїжджали люди з інституту землеустрою.
І пані Марія, дайте мені сказати, я починаю говорити, ви
Але
Ви
мене
відповідь...
ще не говорили, так?
перебиваєте. Я говорю.
Чекайте, пані Марія, чекайте. Ви мені відповідь,
Зараз діалог де ви? То давайте ще той кричати, всі будемо кричали, зробимо полоску.
щоб довести до кінця. Ви дали мені цю відповідь офіційно чи ні?
Ігор Никифорович, я зараз покажу вам, можливо, я десь і заблудився в ваших відповідях.
Секретар сказав, що вони не давали. І не збиралися давати.
Люди, розумієте, от інформації, цілий час людина закидає тими, Степан Васильовна, ви сиділи в тім лісі.
Я розумію, конкретно. Я вас питаю, конкретно відповідь буде?
Я зараз буде відповідь.
Але ви ще не надавали її.
Ну, я зараз не можу сказати точно. Не пам'ятаю. Бо відповідь вам буде, якщо десь по якійсь упустив, я вам відповідь в письмовому порядку я завтра відправлю.
Ну,
Якщо
Проект того, то є
так, тепер нам, де вона знаходиться ця земельна ділянка? Що ви нам пояснили? От люди пішли, хочуть знати, в якому місці надали згоду на ділянку.
може не їдемо.
Ні, ви маєте документи, документ покажіть.
Ігор, а хто дав згоду?
Я вам
Проект розроблявся землеустрою на цю ділянку.
нічого ще не розроблялося.
Добре.
Йде питання про згоду вивчення.
А де та ділянка знаходиться? Покажіть нам на карті, де вона знаходиться? Біля будинків, в когось на подвір'ї, дорогу тут переривали, в лісі, де саме?
Даю відповідь.
Там де тих соснів так було багато.
Ні.
Чекай.
Йде мова про верхній кар'єр.
Який?
Справа, як їжджаєте в кар'єр, чекайте.
Там, де ми були. Там, де валунит є, так?
Там, де ті дрова, кажу, дрова.
Мусор.
Де ті каньйони такі великі.
Так.
От.
То про нього йдеться.
І то біля нього примикає.
А в яку сторону? В сторону будинку?
Як йдете до гори, другу частину.
ліс.
А, там не ліс.
Ліс, де ті маслюки ваші?
Чекайте, ще ліс треба вирубувати.
Ну так.
Ну, то туди в сторону Крупівки.
Ще ліс треба вирубувати.
В сторону.
Ваги, ні, так от. Виведено під геологорозвідку, розумієте, що там
Так.
Так.
знати, хто буде і скільки буде, і як буде розробляти, але 6,43 під геологорозвідку, щоб і 2 гектари лісу для вивчення піску.
Добре, добре.
Тож, якщо так подивитися, як вам?
Лісу? А хто давав згоду на ліс?
А ви не розумієте, йде геологорозвідку зробити, то не, ви розумієте, то дає дозвіл Кабінет міністрів.
Буде ще дихати не буде.
Ну, є служби там.
То що, і в лісі теж?
Але ми згоду не давали на ліс.
То ліс то не є нам, то не є.
Це наше багатство, це наше багатство, наше.
А ліс не ваш.
Я
Ліс не до вас належить.
вам розказую, люди, послухайте, щоб вам було зрозуміло, ви вже були на сесії, ви далеко, не знаю, про що ви думали, але щось інакше. Йде мова про доцільність розробки того кар'єру, не надання кар'єру вже розробляти. Йде мова, хай підняти, я їх розумію, але йде мова, чи там варта, чи є той пісок, чи його треба, я вам ще раз розкажу.
Чи є запаси? Так.
І скільки його є, завдання геологорозвідки, об'єми. І чи доцільно туди пхатися взагалі? Але люди на церкву бляху дали вже. Розумієте що? До мене люди зверталися з такими проханням, Роман Іванович, поможіть. Каже, я кажу, люди, церква відділена від держави. Але перекривали наружу, голова не стояв збоку. Як бачите наслідки виборів, значить щось я в них заслужив. Не знати, як буде на слідуючий, я не обіжаюся, як то кажуть, на результати виборів Варваринців.
Так, так.
Я не обіжаюся, теж мене люди конкретно підтримали. Значить, щось я заслужив тих людей.
Отець Михайло казав на день незалежності.
Я прошу не перебивати, я дам, як всіх вислухаю, якщо немає ніяких пропозицій.
Та тихенько, давайте так дружно слухаємо, не кричіть.
І діло в тому, що йде питання, погнили дерево на церкві. Десь там, я туди не вилазив, але є проблема Варваринської церкви. Йде питання, щоб її відремонтувати. Так само інвестори обіцяли допомогти з капличкою. Я беру на себе ту відповідальність за то. З будівництвом каплички наших блаженних уродженців села Струсова, Кондрата Миколи і Микола Цегельського. І що йде, то я кажу, як люди притягнути інвестора, щоб якби я чуть-чуть хоч мав сумнів, що там вплине кар'єр вплине на рівень ґрунтових вод, Стефа Василівна, я вам просто кажу, я вам просто на серце скажу, абсолютно ніхто би там ні до якої ні до якої не був.
А ну ясно, я зрозуміла. Добре.
Зараз я вам то дрібніше розкажу. Можна все, я вийду.
Добре, добре.